Ви на каналі Агрегатор новин. Вітаю! Сьогодні у випуску. Минулого року грошові перекази в Україні перевищили довоєнні показники. Rheinmetall хоче побудувати в Україні як мінімум 4 військові заводи. Україна позбулася незалежності від Росії у ядерній галузі. Торік обсяг внутрішньодержавних переказів становив майже 20 мільярдів доларів, що вдвічі більше, ніж за довоєнний 21 рік. Про це повідомляє прес-служба Національного банку України. Лідером за сумою переказів у межах України була платіжна система NovaPay, що входить до групи компаній «Нова пошта». Це 32% усіх внутрішньодержавних переказів. Загалом у 2023 році в Україну з усього світу було перераховано 11,6 мільярда доларів. Через платіжні системи найбільші обсяги коштів в Україну надходили із США 18%, Ізраїлю 17%, Італії 15%, Німеччини 9% та Ірландії 5%. Найбільший німецький виробник зброї Rheinmetall планує побудувати в Україні щонайменше 4 заводи з виробництва боєприпасів, військових машин, пороху та систем ППО, заявив гендиректор Rheinmetall Армін Паперберг. За його словами, у середньостроковій перспективі Rheinmetall розраховував виробляти 1,1 мільйона 155-мм снарядів, які необхідні для артилерії на всіх своїх підприємствах. Концерн розраховує виробити до 500 тисяч снарядів цього року та до 700 тисяч снарядів у 2025 році. Попри повномасштабну війну, Україна позбулась незалежності від російських технологій та ядерного палива. Про це повідомляє прес-служба «Енергоатом». Зазначається, що 8 березня на Хмельницьку АЕС завезли перші партії ядерного палива «Westinghouse». Відтепер всі вітчизняні атомні електростанції працюватимуть на американському паливі. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал і тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати жодної важливої новини. До зустрічі!